Храм під землею освятили на Запоріжжі. На кілометровій глибини в одній із шахт залізнорудного комбінату молитимуться за гірників. Покровителькою церкви вибрали великомученицю Варвару. Вважають, що саме вона опікується тими, хто ризикує життям під землею.
Кріпильник Володимир – один з головних будівельників храму. Каже, робота важка, але впоралися за місяць.
Полностью облицовку, все, внутри, снаружи. Были ребята с других участков, подсобники. Большое им спасибо, конечно, помогали хорошо.
Новий храм розташований на майже кілометровій глибині. Гірники запевняють, глибше не будували жодного християнського об'єкту в світі.
В связи с тем, что спуск в шахту по графику и выезд, они не могли посетить поверхностную часовню. Теперь это такая возможность у них появилась.
Під землю священники спускалися у спецівках і касках, дехто з них у шахті вперше.
Чувствую себя здесь как с миссией, которую призван исполнить и приобщить людей к духовности. Мы отметили строителей, что они потрудились и соорудили такую красоту духовного мира, частицу неба под землей.
Освятили храм на честь великомучениці Варвари, адже саме цю святу вважають покровителькою гірників. Із Запоріжжя Антон Топчій, Олег Притикін, Олег Мовчанюк, События, канал Україна.